Привіт! Поговоримо про німецьку математику українською мовою. Розглянемо з вами запис векторів. Необхідно порахувати скалярний добуток даних двох векторів. І одразу ми можемо звернути увагу на відмінність записів координат векторів. Якщо ми звикли до запису горизонтального, тобто коли ми писали вектор А з координатами, наприклад, 2, мінус 9, 4, то в Німеччині всі координати векторів прийнято записувати вертикально. І також, як я помічаю, у них завжди є стрілочки над А та над Б, тобто над позначення вектору. В Україні вектор іноді можна позначати просто рисочкою вгорі. Далі, звісно, що всі формули в математиці залишаються правильними в будь-якій країні. І це плюс математики. Давайте порахуємо з вами скалярний добуток цих векторів, що називається скалярним добутком двох векторів. Вектор А помножити на вектор Б. Це потрібно що зробити? Потрібно додати добутки відповідних координат. Тобто необхідно 2 домножити на 5, додати мінус 9 помножити на 2 і додати 4 помножити на 2. Тобто все дуже просто. Якщо ми порахуємо цю же суму, то у відповіді отримуємо 0. І тепер хочу звернути ще увагу, що якщо добуток двох векторів дорівнює нулю, то такі вектори є перпендикулярними. Запишемо це німецькою мовою. Постарайтесь запам'ятати цю властивість перпендикулярності векторів. В Україні вона називалась саме так. Якщо скалярний добуток двох векторів дорівнює нулю, то ці вектори є перпендикулярними.